Ви діти, хоч маленькі, та дуже всі розумненькі. Заняття у нас надзвичайне, про небезпеку нас повчає. Світ, що нас оточує, цікавий і чудовий, але, на жаль, він приховує чимало небезпек, особливо у час, коли на території країни йдуть бойові дії. Для допомоги людям, що потрапили у небезпеку, існує багато служб. Рятувальна служба, служба швидкої допомоги, служба надзвичайних ситуацій, пожежна охорона тощо. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість, представник однієї з цих служб. А хто саме, я гадаю, що ви швидко здогадаєтесь, коли я буду розповідати про нього. Він здійснює розмінування. Він має дуже гострий нюх і для саперів кращий друг. А звати його, здогадались, про кого іде мова? Так, це пес Патрон. А ось і він.
Привіт, малята! Я разом із саперами і піротехніками допомагаю знаходити вибухонебезпечні предмети. Сьогодні хочу розповісти вам, які є вибухонебезпечні предмети та як слід поводитись, якщо ви випадково їх побачите на майданчику, вулиці чи під час прогулянки в лісі. Міни, боєприпаси різного типу, їхні уламки – це все вибухонебезпечні предмети. Вони можуть завдати непоправної шкоди та навіть відібрати життя. Тому так важливо знати, як вони виглядають, вивчати правила безпечної поведінки з цими предметами. Погляньте, ось метелики. А це предмет, який нам нагадує красивого метелика. Але це дуже небезпечна міна. Вона невелика, розміром як долонь. Може бути зеленою або коричневою. Ця міна може вибухнути, якщо до неї хтось доторкнеться, або навіть сама по собі, раптово. Тому наближатися до такого поганого метелика дуже небезпечно. Ця міна може сховатися у траві, біля кущів чи під будинком. Міни можуть бути різної форми та вигляду. Вони вибухають, коли на них наступають. Тому так важливо до них не підходити та їх не чіпати. Ось міна дуже схожа на вентилятор чи пропелер. А ця міна нагадує музичну колонку, з якої лунають улюблені пісні. А ось міна схожа на коробку з цукерками. А ця на банку з консервами. А ось міна схожа просто на коробку чи посилку.
Отже, запам'ятайте, як виглядають міни, та ніколи не підходьте до них та не чіпайте, бо це небезпечно. Погляньте, ось гранат, соковитий червоний фрукт з великою кількістю зерняток всередині. А це дуже схоже на нього, але це граната, небезпечний вибуховий пристрій, який може завдати великої шкоди. А ці предмети дуже схожі на цукерки, але це небезпечні боєприпаси. Крім того, діти, хочу вам повідомити, що вибухонебезпечні предмети, різні види снарядів, мін можуть бути замасковані під речі щоденного вжитку. Іграшки, сумки, книжки, коробки з цукерками, деталі лего, ручки. Таким чином, погані люди намагаються завдати шкоди нам та нашій країні. Тож у разі виявлення небезпечного, підозрілого та незрозумілого предмета, щоб уберегти себе та своїх друзів, пам'ятай, будь уважним, не підходь, не штовхай, не чіпай, відійди на безпечну відстань, поклич дорослого та зателефонуй за номером сто один.
А тепер, діти, пес Патрон пропонує перевірити, чи запам'ятали ви, як виглядає вибухонебезпечні предмети, та пограти в гру «Знайди небезпечний предмет». Тож розгляньте картинки та визначте, де розташовані вибухонебезпечні предмети. Тож починаємо.
Тож, діти, будьте завжди уважні та обережні. Бережіть себе та своїх друзів. Ти маєш, малюче, ці правила знати. У лісі чи в полі тепер не гуляти. Уважно слідкуй, куди наступати. Уламки металу у руки не брати. Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе. Ногою уламки ти не штовхай, з дорослими там, де безпечно гуляй. До побачення, діти!